Привіт, я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. Сьогодні поговоримо про цікаві механіки, про які ви, можливо, не знали. Звісно, для когось це вже може бути не секрет, але напишіть в коментарях, чи я зможу здивувати вас деякими фактами. З вас підписка, коментар та вподобайка. А ще ви можете підтримати канал фінансово, або на українському сервісі Donatello, або стати спонсором на Ютубі, чи просто одноразово подякувати. Моя шана всім, хто підтримує україномовний Ютуб. Але, звісно, після донату на Зе Се У. Отже, до прихованих механік та таємниць. Погнали! Перше. В одному з попередніх відео я казала, що в алхімії не можна обрати потрібний компонент, що змушувало гравців туди-сюди викидати речі, щоб не використати рідкісні інгредієнти. Ларіан і бусинки і пофіксили це, тому зараз ви можете обрати потрібний інгредієнт. Взяти найманця від чахлика. Цей пункт найкраще розкривається, якщо у нас буде доступний шостий рівень. Від чахлика я взяла найманця, яку перетворила на мого табірного заклинача. Вона проказує на всіх потрібних учасників скорохідність ще в таборі, а тоді я її лишаю. Таким чином, мені не треба тримати цей ритуал в заготовлених закляттях Гейла чи іншого мага. Плюс, якщо ви прокачаєте Бріну, як я вам зараз покажу, ви зможете створювати подвійні порції всієї алхімії. З опцій чахлика оберіть саме барда Бріну. Можете змінити її зовнішність як захочете. Як тільки вона до вас доєднається, ідіть до чахлика і міняйте її клас на чаклуна. І так, не беріть відразу чаклуна, а поміняйте Брінні клас, бо вона нам треба саме за її особливості піврослика. Повернемося до білду. Поки ви міняєте її клас, також прокачайте їй мудрість, а в її спеціалізації обов'язково відмітьте медицину. На другому рівні оберіть підклас трансмутацію, бо разом з нею ви отримаєте вміння експериментальної алхімії. Це дозволить крафтити дві пляшечки зілля замість однієї, якщо ви успішно пройдете випробування медициною. Ми підібрали піврослика саме через їх удачу, яка дозволяє перекидати кубик двічі. На третьому рівні, додавши Бріні підклас пройдисвіта, ви зможете ще сильніше прокачати її медицину з плюс п'яти до плюс семи. На четвертому рівні йдіть по гілці чарівника і оберіть покращення здібностей, піднімаючи мудрість до дев'ятнадцяти. На цьому, в принципі, все, але ще на шостому рівні підклас дасть вам дію трансмутаційний камінь, що дає додатковий баф, як ото опір до різної шкоди, темнозір чи більший радіус пересування до довгого відпочинку. Як тільки Бріна накладе на вас це закляття, то цей камінь з'явиться у вашому інвентарі і буде з вами до повернення в табір. Але, звісно, ми брали цю найманку заради алхімії, тож подивимося, що вона може. Якщо вона успішно проходить випробування медициною, то в її інвентарі замість звичного одного зілля з'являється зразу два. Ну що за талановита дівчина?
Наступне це те, що Дрябко може повідомити про скрині. Він їх не розкопає, але почне гавкати, як тільки знайде сховок або будь-яке інше підозріле місце, де, до прикладу, можна вибити шибки чи дошки. Плюс він може оживляти учасників паті. Якщо ви на легендарному чи іншому складному проходженні, то це ідеальний дружизвір для вас, якого можна перевикликати після кожного короткого відпочинку. І я нарешті зрозуміла, нащо ларіани впихнули бартер. Якщо віддати речі торговцям безкоштовно, це покращить стосунки з ними. Можна назбирати купу сміття і віддати торговцям, головне, щоб ціна була вище десяти монет. І це буде підвищувати знижки для вас. Найкраще це робити на початках, бо чим вище рівень, тим більше золота треба буде віддати за просто так. І пораджу біля гаю в розвалинах брати всі книги з полиць, бо їх можна віддати торговцю за декілька сот монет, а потім вже продавати йому цінніші зброю та обладунки. Оберіть собі продавця, до якого будете повертатися. Я обрала друга Елітита в колонії мікодонів, бо до нього найлегше попасти в першому акті, бо зразу біля порталу і не треба довго бігти, як до продавця в гаю. В другому акті біля порталу є продавчиня в прихистку з Ізобель, а в третьому акті найближче до порталу магічний шоп. Або торгуйте з персонажами, які будуть зустрічатися всі три акти, як от демон. Ну і ще одне правило – не забувайте починати діалог персонажам з найбільшою харизмою, це вам також допоможе з цінами. Зараз проговоримо деякі доволі популярні механіки, які, можливо, залишились поза вашою увагою. По-перше, не треба через меню обирати персонажа, кому віддати річ. Достатньо перетягнути річ на іконку персонажа зліва. Також інвентар в цілому працює як папка на комп'ютері, де ви через Shift можете виділити одразу декілька речей, щоб не мучитись по одному. Так, далі поговоримо про деякі важливі кнопки. Не забувайте перемикатися через F або в меню з дальнобійної на ближню зброю, щоб персонажі могли бити пробігаючих повз ворогів. Бо якщо ви лишитеся стояти з луком чи арбалетом, то ворог, пройшовши поруч, не отримає по голові ломакою. А ще в бою незамінною є кнопка підсвічує союзників, противників та нейтральних персонажів, а кнопка закриває меню, щоб ви могли робити гарні скріншоти.
Апостроф. F десять.
Так грати ви не зможете, бо всі меню і діалоги воно теж закриє. Це виключно для красивих картинок. Хотіла уточнити дещо про проникнення в отвори. Я раніше казала, що до отворів можна потрапити, якщо скористатися замаскуванням і перетворити себе чи компаньйона на меншу расу. Або друїд може перетворитися на маленьку тварину. Але також, використавши сувій чи зілля газоподібності, можна так само пролізти в будь-яку щілину. Крім того, можна прикликати магічну руку і відправити її на розвідку в щілину, підготувати для вас оточення, створивши тіні довкола чи знешкодити для вас пастки. Ну і ще ви можете кудись пролізти маленьким персонажем, відкрити там для вас прохід і перемістити туди вже всю свою компанію.
Восьме і, мабуть, моє найулюбленіше – це те, що в чахлика можна забрати назад всі гроші. Він відвертий пофігіст. Ви можете стати позаду нього і пробувати вкрасти гроші, аж допоки у вас не вийде. Бійки чи скандалу не буде. Дев'яте. Знову ж таки, всім дякую за коментарі. Багато пунктів в цьому відео – це саме ваші поради, як от те, що А. Треба мати при собі завжди декілька сувоїв, зіль невидимості та запасні бомби. Повністю погоджуюсь, це часом прямо рятує дупу. Плюс не забувайте, що Гейл може вивчити заклинання сувою. Б. Контроль рішає більше за дамаг. Паралічі, сон, наказ та навіть простий лід чи жир можуть дуже повпливати на хід бою. І тут я теж дуже погоджуюсь з коментатором, але я сама цим відверто грішу і мало користуюся. Я ось вам робила відео про злі вибори другого акту і застрягла на день на Меркулі, бо тупо не могла його пройти, поки нормально не підготувалась. Ще дуже корисна порада була використовувати оточення, забарикадувавши входи. Я постійно почала так робити в бою за Ізобель, і відбивати її від нечисті стало легше. А на героїчному режимі мене від смерті врятував саме жир, який зупинив моїх противників. В. Чародія ворожби я ще не пробувала, як пан рекомендує, але ви пишіть, якщо ви вже створювали такого персонажа. Десяте. Ще один коментатор доволі цікаво пропонував постійно міняти компаньйонів, поки в ГГ не закінчаться сили. І це для мене була прям революційна стратегія. Тому зараз, як мені немає ще причин йти на відпочинок, бо у всіх норм ХП, але у магів немає доступу до чарунків, я просто міняю їх на тих, хто тусив в таборі. Одинадцяте. Під відео про Віла писали, що з нього виходить чудовий гібрид чаклуна та паладина. І я коли спробувала, як радить автор, сім рівнів паладин і п'ять чаклун, то була просто в захваті від того, який Віл став сильний. Дуже погоджуюсь, що такий білд йому личить, бо він правда до нудоти правильний, але і від дарунків Мізори не відмовляється. Дванадцяте – це порада про різні ритуальні чарунки. Про скороходець я вже трохи казала в розділі про наймичку, але коментатор дуже вдало підмітив, що це стосується усіх ритуальних заклять, які поза боєм не збирають чарунків. Та ж Лезель може взяти свої суперстрибки, щоб дібратися куди мені треба, не витрачаючи сувої чи зілля. Тринадцяте. Ворогів можна скупчити в одному місці, не тільки загравши їм на музичному інструменті, але й ілюзією. Можете так відвертати увагу, коли пройдисвіт щось краде, або вдало зібрати ворогів, щоб влучити по ним. А ще в коментарях мене просвітили, що маленькі арбалети можна брати в обидві руки, і тоді додаткова дія буде вистрілити з другого арбалету. Дуже круто працює з пройдисвітами, як Астаріон, які застрягли далеко від ворога і не мають можливості підійти, щоб завдати удару кінжалом.
П'ятнадцяте. Носіть з собою предмети, які дають використати певні заклинання одноразово до короткого чи довгого відпочинку. Так ви можете отримати магічний залп, відновлення чарунків, маревний крок і купу інших заклять, а після використання ці предмети можна просто замінити на інші. Від себе скажу, що не гребуйте купувати речі у торговців або красти їх, якщо ви можете зберігатися. На героїчному режимі я зараз маю повний чумайдан з речей, які таскаю за собою, бо ніколи не знаєш, коли вони знадобляться. Якщо це не перше ваше проходження, то до кожного бою можна і треба готуватися, обираючи найкращі речі відповідно до ситуації, щоб або захиститися від певної шкоди, або отримати додаткові чарунки. І ще я нарешті на героїчному режимі почала підбирати списи, щоб кидати ними в противників, які задалеко. Не гребуйте цією механікою, бо так можна ще й повалити ворога за потреби. Наступного секрету я теж не знала, поки не написали в коментарях. Свою зброю можна занурити не тільки у свічки, щоб вона горіла, але й у карлак. Я спробувала, це правда працює. Карлак ніякого дамагу від цього не отримала. Оскільки я зараз на героїчному режимі, то можу порадити не забувати про таку функцію, як втікти з бійки. Я випадково розгнівала гоблінів біля співаючого вола в першому акті і дуже сильно вихватила від них. Думала, що моєму проходженню кінець, але я втекла одним персонажем і потім через чахлика повернула всіх інших, ще й вкрала назад свої гроші. Це зараз моє улюблене читерство. Моя паладинка-двергарка ще й має невидимість до довгого відпочинку згідно її раси, тому це декілька разів вже дуже мені рятувало дупу. Непомітність і різні сувої чи зілля на польоти, маревні кроки чи стріли переміщення – це супер опція спочатку заховатися, а потім якнайдалі переміститися, щоб з'явилася опція втекти. Тільки що я не врахувала, так це те, що мій паладин зраджує обіт, коли позорно залишає бій. І перше відновлення обійшлося мені в тисячу, друге в дві, а зараз вже аж десять ка. Тому ходжу з порушеним обітом далі, відступницею ставати не хочу. Ну і верх читерства – це взагалі лишати когось одного в таборі, поки ви ходите втрьох на ворогів. Таким чином, якщо ви загинете, то персонаж в таборі зразу може його воскресити через чахлика і повернути в бій повним сил. Тільки є одна проблемка в тому, що якщо ніхто не помирає, а вороги вас оточили і не добивають, як у мене було з двергарами Нірна, то доведеться провести цілу рятувальну операцію, щоб їх дістати. А в мене на той момент не було зілля невидимості, грошей, і я просто була за крок до смерті на героїчному. Але якимось чином я умудрилась вивести всіх трьох до табору, відновитися і на їзі добити ворогів, що лишилися. Тут ще мій зад врятував глипач, який добив декількох із моїх ворогів, і тоді вже справитися з ними було легше. В коментарях ще також писали про бочки в рюкзаку. Що я можу сказати? Затестила цю веселу опцію, коли треба зібрати вибухівку в рюкзак і кинути ним по ворогу, або, як зараз в моєму тесті, тут по герою. Потім знищуємо рюкзак, і бомби дуже зручно розставляються по периметру, трошки вогню, і буде гарна бавовна. двадцяте.
Crazy Cat, як завжди, роздає топові поради. По-перше, повністю погоджуюсь, що еліксири – це по суті читерство, особливо враховуючи, що вони всі до довгого відпочинку. Ось що пише коментатор. Еліксири в Гріла мають баланс. Наприклад, еліксири гірського і небесного велета діють до довгого відпочинку, і їх можна купити вже в друїдському гаю у тітоньки Етель. З тими еліксирами можна стати в силу воїна взагалі не кидати, бо буде двадцять один чи двадцять сім від еліксирів. І розподілити більше в статуру, спритність чи інту для касту скрутків. Еліксир на сторожі, який теж діє до довгого відпочинку, дає плюс п'ять ініціативи, якщо взяти ще фіт пильний, ще плюс п'ять ініціативи. І грати високорівневим варваром, який теж отримає, здається, на сьомому рівні щось подібне до пильного, і це складається. Персонаж буде ходити раніше за всіх Рафаелів і Ансурів. Також, щоб обікрасти торговців, біля яких купа народу і скрадання провалюється, можна кастанути біля торговця хмару туману чи темряву, зайти всередину, там включити скрадання, покроковий режим, зберегтися і вперед на дорогу криміналу. Я вже стільки цих відео зробила по балді, що я не пам'ятаю, але в мене є відчуття, що я вже це колись розповідала. Але най буде інфа всім новеньким. А от останню ремарку від Crazy Cat я буду юзати перед черговою зустріччю з Рафіком. Бо це чудова ідея перед боєм з Рафаелом нафармити провіант закляттям клірика чи друїда бенкет героїв, відновити спелслот шостого рівня в басейні і так по кругу, поки не набридне. А саме перед боєм є сенс всіма магічними класами когось прикликати і також відновити спелслоти. Пана коментатора Гейл і ГГ прикликали покращених елементалів спелслотом шостого рівня, а Тінесерда Джина, що значно полегшило бій без жодних затрат. Плюс, якщо ви отримали топову рапірку від Мізори в другому аксі, то ви ще й Камбіона прикликати можете. двадцять перше. І коли я вже думала, що я знаю ну все-все-все про перший акт, <laughs> то виявилося, що я провтикала крутий амулет в гаю. Треба спуститися за воло до водойми, де тусується ведмідь, порухати оцей камінь, який ніяк не підсвічується, і під ним ви знайдете амулет Сільвана. Якщо у вас в паті нема Тінесерди чи інших кліриків, то він незамінно допомагає з хворобами і станами як параліч. Ну і після укуса Астаріона знімає мінус до ваших кидків. двадцять друге. Якщо ви відправили за скринею того, хто гарно стрибає, але погано відкриває замки, то можете підібрати скриню, переключитися на пройдисвіта в паті і натиснути Таб. Пройдисвіт зможе відкрити скриню у вас в інвентарі, і не треба думати, як йому її передати, якщо вона заважка. двадцять третє. Ще порада чи нагадування для бувалих гравців, що ворогів, які вибухають, краще вирубати до непритомності, а потім стріляти на них з відстані, щоб вас не заділо вибуховою хвилею.
двадцять четверте. Ще суперцікавий квест багато хто пропускає, якщо Гейл ніколи не помирав у вас в паті. За такої оказії він дарує вам інструкцію, як його оживити. Чесно кажучи, і через чахлика чи сувій можна його повернути, але виконати його міні-квест, де треба пограти на флейті саме певні ноти у відповідному порядку, правильно крикнути щось мефіту, потягнути за правильну ниточку, і тоді ви отримаєте сувій для оживлення. На відміну від стандартних, він не оживить з одним Х П, а поверне весь запас сил та здоров'я чарівнику, ну і ви отримаєте виконане завдання. двадцять п'яте. Я вже раніше казала, що якщо ви почали розмову і бачите, що буде бій, то скористайтеся кнопками «Змінити персонажів», щоб розставити своїх союзників по різних кутках кімнати, і не забувайте користуватися скраданням. Але ще важливо відправляти одного персонажа на розвідку, бажано того, в кого найкраща пильність і прокачана ініціатива. Таким чином, як тільки почнеться бій і буде ваш хід, ви зможете спокійно підтягнути всіх інших. Якщо ворог заслабкий, але непомітно до нього не підійти, то не заходьте в поле його зору просто так, а відразу натискайте атаку. Таким чином ви можете вдарити противника ще до вашого ходу і тим самим прикінчити його, не давши походити. двадцять шосте. Не забувайте чекати топові речі торговців, бо деколи в них можна знайти потужні обладунки чи зброю. Завжди досліджуйте, яка зброя найкраще підійде якому класу та расі, щоб отримати максимальний профіт. двадцять сьоме. Ще одна цікава і дешева штука – це міняти клас у чахлика, якщо завершення квесту винагородить тільки певну расу чи професію. До прикладу, після викриття коги, якщо ви друїд, то після бійки з лісовими друїдами вона дасть вам топовий посох, здатний оббивати поверхні. Але якщо ви не друїд, то що заважає вам ним тимчасово побути через чахлика, а потім перетворитися на щось звичніше чи миліше вашому серцю. двадцять восьме. Мене дуже бентежило, що неможливо зупинити братів Меріни біля Яги, і що вони, як не старайся, підуть до боліт і помруть. Але якщо почати з ними бій і вирубити їх, то буде опція розповісти Меріні про це і сказати, що вони живі. Яга тоді, звісно, зразу стане ворожою, бо вона не хоче, щоб дівчина знала, що її шукають. Але якщо ви скажете про це Меріні, то вона буде на вас менше кричати, коли ви її врятуєте. Під відео про секрети храму Шар в коментарях писали, що випробування тотожності не обов'язково має бути чотири на чотири, а можна відправити всередину тільки одного персонажа, і бій буде один на один з тим самим результатом. тридцяте. Вас теж бісять пастухи смерті, які оживляють всіх, кого ви тільки поклали? Моя суперпорада, звісно, була в тому, щоб вбивати їх першими. Але вбиваєш одного, а інший його оживляє так по кругу.
Проте в коментарях мені відкрили Америку, що можна переможених ен пі сі брати собі в інвентар і викидати в скриню. Таким чином пастухам не буде кого підіймати. Я ще так зробила в колонії Глита, яку захопили двергари в першому акті. Спочатку показала їм чоботи генерала, щоб замилити їм очі, а потім всі тіла, що були поруч, перенесла в аванпост селунітів. Пару переміщень туди-сюди, і вже не треба було відбиватися від ватаги зомбаків, які оживляє лідер карликів. І поки я це все робила, мої союзники заховалися і стояли чекали, поки я закінчу. Потім я взяла з собою глита, тільки з'явившись в цій локації, відразу почалась бійка, і я вже підтягувала потрошку своїх захованих персонажів. тридцять перше. І останнє. Ще якщо ви паладин, то не забувайте користуватися прихистком. Топове закляття, що не дозволяє ворогам на вас нападати. Якщо ви ним ще не користувалися, то це фіча, яку юзає павук, що приводить до місячних веж. Згадали, як було складно, коли всі просто мали стояти біля нього, але не могли вдарити. Оця суперфіча є в мого паладина, за якого я зараз бігаю на героїчному режимі. Дивіться, який у мене топовий перс вийшов. По-перше, вона темна жага, а отже отримала дуже рано плащ, що дарує невидимість на два ходи після вбивства. Друге, вона двергарка, а отже особливістю раси є невидимість до довгого відпочинку. Ну і третє, вона паладинка, що завдає нещадного дамагу ворогам і має в арсеналі прихисток та відновлення ран. Отже, якщо прям халепа й до табору не втекти з певного бою, то вона може стати невидимою і заховатися, щоб перечекати один хід. Потім підняти одного з персонажів, давши їм відразу чимало Х П, і накласти на себе прихисток. Добити когось і стати невидимою і заховатися. Знов когось воскресити і накласти прихисток, бо це можна робити тільки через один хід. І так по кругу можна поставити на ноги всіх героїв. Я впевнена, що є ще чимало прихованих механік, про які я досі не знаю. Але відео і так затягнулося і треба закруглятися. Тому на сьогодні все. Ходіть дивіться першу частину з секретами, якщо ще не бачили. І пишіть в коментарях, що я забула. Може, я ще одну частину секретів зроблю з ваших порад. Як завжди, подяка всім, хто відкриває для мене нові таємниці в коментарях. Донайте на Збройні Сили України і зустрінемось якось завтра.